Ну, перше, про що я хотів би зауважити, що це достатньо нове правове явище в конституційному праві України, України, адже, якщо мені не зраджує пам'ять, це, очевидно, перший прецедент, коли народний депутат позбавлений права бути народним депутатом якраз з мотивів порушення вимог щодо сумісництва. Це перше. Друге, що це також єдиний випадок, коли народний депутат може бути позбавлений права бути народним депутатом, тобто припинені повноваження, безпосередньо рішенням суду, без голосування в парламенті. В усіх інших випадках, навіть якщо буде рішення суду, потрібне голосування двохсот двадцяти шести народних депутатів у Верховній Раді України. Ну і третє, очевидно, що варто зауважити, що ми не можемо в студії підмінити суд. Я б особисто не був учасником процесу, не, не бачив дійсно рішення, і складно говорити про обґрунтованість, належну обґрунтованість такого рішення, тобто рішення суду ми маємо прийняти тепер як доконаний факт. І що дуже важливо, що це рішення носить остаточний характер, тобто воно не підлягає оскарженню.